Що там на ЛТшці постріляв? Здорово, Ігор. Тут канопенер диви вжався. Тут є п'ятка. Що? А чого вони так грають агресивно? Патон так випікує, диви. Що це так? Ого. На тобі. Здорово, Владік. Канопенера докрутив цей. Ой-ой-ой, а що це таке, Микола, диви? Тебе теж таке, Поліна? Ну, да, бач, щось в мене подібне коїться. Ясно, його не пробив. Хорош, встиг. Закайтий, да, прийомочку? Що там є п'яточка, як позиції? Нормально тобі живеться? Я боюсь, що Е3 зараз сюди перелаштується з Е75, і мені буде прям, напевно, боляче. Є п'ятка може в спину їхати. Не думаю, що вона це буде робити під патехами, але упоранство ніхто не відміняв так-то. Нормально, у нас позиції хороші поки. Стоп, там танчик віддається. Еріх. Да, бач, і п'яточка перелаштовується. А тичечку згори ніхто не дав, тому що не контролили. Ну, хай грає, там я його від борта витисну, тому що це 705-й. Понятно, я не зреагував кинути в НЛД, прийшлось кидати верхню планку, але верхня планка не пробилась, тому що стрельнув не чітко. Диви, танкує. Ще хтось там. От, є третій. Ой. Ой-ой-ой. Ну, цього хоча б прокачано все, да?
Диви, го ББшку зарядим, зараз їм розкажу, як треба стояти тут. Футурчик, ти куди? Братік? Ай, ну відійдь. Мужики, ну що ви чудите? Ми ж бій можемо виграти. Куди ви їдете? Лео бачу в спині. Бах. Так, ну не полку забрали, ну це нічого їм не дає так-то. Ну як, дає певний контроль, але бій виграти вони не можуть. І п'ятка від'їхала, якщо розумна. Диви, стоїть досі. Давайте кумулятивчик. Що, не хочеш підставлятися, да? Ну, то я тебе так б'ю. Так, що там 75-очка? Ого, ти проїхав, не побоявся полку. 2 плюс база, цей вкатує. Угу. Стрельнеш? Ну, ма проб'ю, але ладно. 8100. Окей, good. 8109, да? Добре, все. Його ми малюємо в інший колір. Так, давайте оцей такий м'ягенький зелений. От, і напишемо 8109. Отак. Чи ще якийсь такий колір? Темніший, може, отакий. Ой, ні. Це точно ні. Давайте оцей, який був. Оцей, можливо. Чи теж ні.
Вова Че, 50 гривень. Гарного стрім вечору.
Дякую, Вова, привіт. Та майстра навіть взяв, диви. Може в дужках писати ще кількість боїв за скільки зробив, а не буде багато опису. 8100, good.